Вітаємо! Сьогодні ми оглянемо оренду однокімнатної квартири у Львові у Шевченківському районі за адресою вулиця Залізнична, 9Б, житловий комплекс Шенген. Квартира знаходиться на п'ятому поверсі 10-поверхового будинку. Площа квартири 42 квадратні метри. При вході ми заходимо в коридор, де є шафа з зручними міськими поличками, приладдя для прибирання, великі полички для сумок, дзеркало. При вході зручний санвузол, тут є пралка, туалет, душова. Нова сучасна сантехніка, шафа монтована. Далі переходимо з коридора у спальню. Спальня сучасна. Біля ізголів'я ліжка є дзеркало. Матрас широкий, ширина 1,60 м. Шафа є теж з дзеркалом. З вікна ми можемо побачити вихід на внутрішній двір, він закритого типу лише для мешканців. Ремонт зроблено в класичних кольорах. В шафі є зручні полички, досить широкі. Вішак для довгого одягу, а також середня секція шафи розділена на дві половини для верхнього плечового одягу та поясних виробів. Тут можна поставити телевізор, закріпити на стіну, поворотний. Через коридор ми знову попадаємо в наступне приміщення, це кухня-студія з сучасними монтованими меблями, телевізор встановлено, розкладний диван та новий холодильник, сучасна система No Frost, яка не потребує розморожування. Все нове, чекає нових орендарів, мийка, мікрохвильовка, нова сантехніка. Так, поличка для приборів столових, індукційна плита, сучасна електрична духовка, посудомийна машина Bosch.
Диван розкладний, гостьовий. Також буде встановлено кондиціонер, зараз просто виведений проводи, стіл кухонний, телевізор і вихід на лоджію. Лоджію маємо засклену. Ось наш кондиціонер, який має бути закріплено на протязі місяця в кухні. Так, знову наша кухня. Сучасна, зручна. Отож, якщо вам сподобалась квартира, ми вас чекаємо на огляд цієї прекрасної квартири. Якщо у вас буде бажання, можете її зняти, стати її щасливим орендарем. До зустрічі! З вами була Elena Davydova.